Це твій блог про волосся, і сьогодні поговоримо про незмивні догляди. По-перше, які вони бувають, в якій очередності їх треба використовувати та взагалі що це таке. Дивіться, що по-перше хочу сказати. Незмивний догляд, він від слова не змивається. Коли догляд не змивається, він взагалі ніде не накопичується. Майже на всіх баночках пишеться, що він має накопичувальний ефект, що він на щось там буде впливати, що він буде давати міцності, і зразу в раз буде більше міцності, м'якості, але все це фігня. В принципі, всі незмивні догляди, вони просто зарівнюють кутикулу, волосся стає більш м'яким, більш блискучим, менш пухнастим, але до першого миття шампунем, на відмінності від масок та змивних кондиціонерів, які можуть залишатися хоча б на 3, на 2, на 5 разів. Розумієте, в чому історія? Тому, коли дівчата хочуть замінити нормальний змивний кондиціонер на незмивний кондиціонер, це так не працює, бо це не є рівноцінні персонажі у світі догляду за волоссям. Незмивні догляди можуть бути кремові, можуть бути спреєві та якісь там серуми там, або масла, вони можуть бути називатися інакше, але вони просто мажуться, ці пшикаються і ці також мажуться. Яка в нас послідовність нанесення? Якщо ви, наприклад, використовуєте всі ці три продукти, спочатку ви наносите спрей, потім ви наносите крем, а потім наносите вже якусь мазюкалку для того, щоб волосся блистіло. Це може бути серум або олія. Ні те, ні те, ні те не накопичується в волоссі, завжди вимивається шампунем. Це потрібно розуміти. Це просто нібито, якщо порівняти з мейкапом, просто якісь рум'яна або, можливо, тональний крем, але це не живильний крем, це не те, що може відновлювати вашу шкіру, якщо по аналогії, а в нашому випадку ваше волосся. Найчастіше для більш тонкого та середнього волосся використовується спрей, для більш товстого волосся використовується крем, та для всіх типів волосся використовується різного плану олії. Вони можуть мазатися, можуть пшикатися. Якщо пшикаються, вони легші, якщо мажуться, вони більш важкі. Не завжди так, але зазвичай це так працює. Тому всі незмивні засоби мають термозахист від фену, а деякі з них мають термозахист також від більш гарячих інструментів, від прасок та плойок. Дуже важливо використовувати незмивні засоби, особливо якщо у вас фарбоване волосся або воно термічно пошкоджене. Якщо у вас натуральне волосся, також треба використовувати такі засоби для того, щоб передбачити пошкодження вашого волосся та дивитися наперед. Тобто за волоссям треба доглядати ще до того моменту, коли воно іспортилось. Якщо воно вже погане, доглядати також потрібно, але же ви зловили гава в якийсь попередній момент, тому це трошки запізно, але все ж таки робити потрібно. Тому давайте підведемо висновок. Незмивний засіб, зашибісь тема, він ніде не накоплюється, ні на що надовго не впливає, змивається шампунем з першого разу. Наносити незмивні засоби, якщо у вас їх багато, потрібно починаючи зі спрею, потім крем, потім те, що мажеться в кінці.
Незмивні засоби являються дуже важливими, їх потрібно використовувати на будь-якому типі волосся, особливо на волоссях, яке термічно пошкоджене або хімічно. Якщо у вас ще залишились запитання, якщо вам потрібна допомога в підборі догляду за волоссям, можете написати мені в інстаграм, і я вам допоможу. Консультація в мене, як і зазвичай, вже 10 років безкоштовна. Тому дуже буду радий, якщо поставите вподобайку, підпишетеся на канал та подзвоните у дзвоник. Прошу в коментарі, давайте там все обсудимо. Це був твій блог про волосся. Сподіваюсь, це було корисно. Всіх обняв, підняв, розчесав і до нових зустрічей на цьому каналі. Пока. І не забудь підписатися, будь ласка. Просто прошу тебе як людину. Все, пока.